Дивіться, перший момент. 5 голів райдержадміністрації свободівців вже звільнені. Укази в четвер ми отримали, відповідно, в п'ятницю, сьогодні вони підписують розпорядження про припинення виконання ними обов'язків, і обов'язки голів там виконують перші заступники вже. Я також аналогічно з моменту призначення голови адміністрації писатиму заяву про звільнення за власним бажанням. Як тільки голова адміністрації буде призначений, мною буде написана заява. І то процедурне питання перше, тому що всі заступники згідно процедури пишуть заяви. І то абсолютно правильно і логічно, тому що новий голова адміністрації, беручи на себе відповідальність за область, має формувати свою команду. Дуже багато з претендентів, скажімо, да, виходили на зв'язок і проговорювали ситуацію про те, аби я залишався і далі працювати. Більше того, там, да, була розмова про те, що якщо б я погодився на зміну партійної орієнтації, можна було б також вести про перспективу мову. Я не збираюсь міняти партійну орієнтацію, пишу заяву і очевидно, що буду займатися розбудовою партійної організації, і в тому числі підготовкою і участю в виборах до місцевих рад. Свобода однозначно буде претендувати на серйозне заходження в місцеві органи влади. Ми будемо боротися за серйозні фракції, ми будемо боротися за кілька посад міських голів в містах обласного значення, в тому числі і в місті Хмельницькому. Ми будемо боротися, я думаю, серйозно, за серйозну фракцію в обласній раді, аби претендувати, якщо буде та децентралізація, про яку говориться, на керівництво в виконкомі і в обласній раді. Ми однозначно ці завдання себе не знімаємо, а навпаки, я думаю, вони після того, як ми побачили систему зсередини, здобули дуже важливий досвід. Побачили, наскільки і як система працює, і де її можна міняти, і де її треба міняти. Ми завдання для себе, планку завдань підняли.
Якщо не секрет, хто це вас спокушав? Блок Порошенка чи Народний фронт?
Не скажу.
А чого ж не скажете?
Та тому що це на рівні, так, знаєте, неформального спілкування.